Проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. До мене завітав е, пан Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради. Кома, пане Сергію, тут невеличка пауза. Та, е, пан Сергій заслужений тренер України з боксу та заслужений тренер України з універсального бою, а також заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту. Пане Сергію, я е, дуже радий вас бачити. І я спеціально попросив вас зробити таку невеличку паузу, тому що кожного разу я зупиняюся тільки на першій, е, якби офіційній такій сторінці, офіційній е, посаді. Це голова комітету по фізичній культурі та е, спорту Вінницької міської ради. І наші глядачі і слухачі якось мене вже запитують, а чекай, а ти ж пам'ятаєш, що це має...
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
А, я продовжую. Так от вони мене запитують, ти ж пам'ятаєш, що заслужений тренер України? Я кажу, так, але я цілий час кожного разу в нашій зустрічі я не встигаю про це сказати. Тепер, вибачте, будь ласка, я сказав, по-моєму, повністю. Радий вас бачити.
Щиро дякую. Радий вітати наших слухачів і вас, пане ведучий.
Е, пане Сергію, традиційно кінець року підбиваємо підсумки. Е, в будь-якому випадку двадцять третій рік, рік, другий рік війни, важкий рік, але тим не менше, завдяки героїзму наших захисників і захисниць, наші діти, наші спортивні школи, наші спортивні секції, наші спортсмени мають можливість тренуватися, тренуватися плідно, виступати як на внутрішніх, так і на зовнішніх змаганнях. Яким був для вінницьких спортсменів дві тисячі двадцять третій рік?
дві тисячі двадцять третій рік, звісно, далеко не простий, тому що це воєнний рік, і ніхто не відмінив у нас повітряних тривог, ніхто не відмінив у нас укриттів, ніхто не відмінив у нас пунктів незламності. Ми зі всім цим, як і все наше місто, як керівництво нашого міста, ми стараємося бути на висоті. Тому що наша галузь – це е, частина живого організму нашого міста. І приємно те, що наша галузь зараз е, несе наш прапор і наш гімн за кордони України і не дає забути Європейському Союзу і всьому світу про українців і про те, що у нас велика біда на Україні, у нас війна. І коли звучить наш гімн, коли приїжджають наші українці на міжнародні змагання, ми тим самим про це нагадуємо. Тому що коли, якщо ти, люди виїжджають за кордон, там життя, в принципі, тече тим самим мирним, спокійним е- моментом, е, а і люди навіть не можуть зрозуміти, що у нас така війна.
Спокійним розум... Угу.
Ну, ми можемо згадати, що коли йшла війна в Сирії чи ще десь, ну, у нас в Україні було спокійно, і ми це сприймали як документальний фільм, як інформаційний.
Просто інформаційний, інформаційна подача там.
Да. І, а ось коли ти зустрічаєшся з людьми, які розказують про жахи, які показують фотографії, які нагадують своїми слізьми, своїми кров'ю та потом, е, люди переймаються. І хоч скажу декілька цифр, що е, наші спортсмени за двадцять третій рік е, ми здобули сто вісімдесят перших та призових місця на чемпіонатах і кубках Європи і світу. сто вісімдесят.
сто вісімдесят. Тобто, вибачте, я одразу для, є у нас любителі статистики, я одразу хочу сказати, що практично це одне золото в два дні.
Е, ну, я, я, я кажу призових, це значить перше, друге, третє, там може бути срібло або бронза, е, але це призові місця на світовому рейтингу.
триста шістдесят п'ять днів, сто вісімдесят, на, ну, умов, щоб уявити собі. Ага.
Це не тільки дорослі чемпіонати, це чемпіонати серед молоді, серед юніорів, серед юнаків, молодших юнаків. Це таки загальна когорта, але в будь-якому випадку, це ще раз кажу, звучання е, гімну за кордоном. І наші
Принаймні, наш прапор.
е, абсолютно, абсолютно правильно.
Наш прапор – це однозначно. Угу.
І е, ми пам'ятаємо, коли е, боксерська е, федерація всесвітня була заборонила в Італії нашим спортсменам вийти зі своїм прапором і гімном, е, і наша команда боксерська повністю знялася з цих змагань. Е, і навіть це, скажімо так, е, звернуло увагу на те, що Україна воююча країна, і що нам потрібна міжнародна допомога.
Е, от ви зачепили питання, яке я так відставляв на, на завершення нашої розмови. Е, ситуацію, яку ви зараз описали, це ситуацію з нашою е, боксерською дружиною, е, Італія. Е, політика вмішується в спорт. І хто би що не говорив, що спорт поза політикою, нічого подібного. Ми бачимо конкретні прояви. Згадаємо е, нашу шпажистку Харлан, знову-таки згадаємо, що там, де там, там був тиск.
Харлан.
Там конкретний був тиск на неї, на нашу команду, на тренера.
Так, так.
А, так, так, так.
Її зняли далі з подальших змагань навіть.
Але витримали. А тут з боксерами таке сталося. Е, хто би що не говорив, зараз тут в Україні, а тим більше за кордоном, що спорт поза політикою, нічого подібного. От такі випадки е, говорять е, набагато промо... голосніше, ніж будь-який, будь-яка теза. Все-таки спорт – це також частина великої світової політики. Раз про це почали вже говорити. Пане Сергію, наступний рік, двадцять четвертий рік, це рік Олімпіади. Це Париж, це французька Олімпіада. Ну, французька, так, я між собою говорю, між нами так можна говорити. А восьмого грудня Міжнародний олімпійський комітет дозволив виступати спортсменам, які отримали ліцензію з Росії і з Білорусі, а, але під нейтральним прапором, без своїх гімнів, під гімном, міжнародним олімпійським гімном.
Олімпійські.
А цілий рік про це ми говорили. Ми і ПАРЕ е, закликало вжити конкретних заходів, і були демонстрації. Ми говорили про те, що розділився МОК е, і розділилися, що я маю на увазі, федерації, федерації окремі розділилися.
Федерації окремі.
Зараз конкретно е, мені, наприклад, особисто відомо, що Федерація кінного спорту заборонила виступати росіянам і білорусам.
Так, і я думаю, що це абсолютно вірно. Тим більше, що в кожній федерації, щоб попасти на Олімпіаду, це ж треба завоювати право виступати на, на да, тобто треба взяти ліцензію, да.
Ліцензію, то, що, то, що ми кажемо, ліцензію.
В кінному спорті це треба протягом року чи навіть протягом двох років виступати на багатьох змаганнях, на кожному з них зайняти певну кількість очок, і коли ти в загальному рейтингу там за рік чи за два набираєш там свої бали, тоді ти маєш потрапити на Олімпіаду.
Угу.
Відповідно, зараз росіяни були відсторонені багатьма федераціями від змагань, вони цього не змогли набрати, відповідно, не попадають. Те, що так зробила Федерація кінного спорту, це, я вважаю, абсолютно правильно. І було б більше таких федерацій, я думаю, що це було б більш справедливо, тому що ми знаємо чітко, що дуже багато росіян, в тому числі і е, спортсменів, підтримують збройну агресію, тобто війну з Україною. Вони вважають це нормально, що ти можеш напасти на сусіда, прийти на його землю, вбивати наших дітей, рушити наші спортивні об'єкти і в цілому країну, і що це нормально.
Угу.
Тобто діють, як вони думають, що хто сильніший, той і правий. Але я думаю, що це не так.
Та навіть позиція, е, от як я вже почав говорити на початку, що спорт поза політикою, нічого подібного. Спорт не поза політикою. Спорт – це частина нашого життя, частина культурного життя.
Культурного життя, да?
Це частина культурного життя. І що ж ти несеш? Ем, тому е, наша позиція однозначна в цьому питанні. Звісно, ми засуджуємо і всіляко ми закликаємо реально подивитися і рефлексанути міжнародні організації, в тому числі і спортивні організації, і федерації, рефлексанути і все-таки стояти на своєму і конкретно підтримувати все-таки праве діло, будемо говорити так.
Я хочу сказати, що е, русакам також це далеко не просто, навіть під е, білим прапором е, їм це теж абсолютно не подобається. Тому що е, у них там вилітають, наприклад, спортсмени, які будуть навіть виступати під білим прапором, вони вже не будуть мати від держави е, їхньої там по законодавству, у них також не складається, не будуть мати ні премій, е, ні там ні олімпійських, ні, ні там державних і так далі.
Угу, угу.
Е, плюс в них там теж така своя система, що е, хто їде під білим прапором, то чуть ли не, не зрадник.
Зрадник.
Да. Е, ситуація така непроста, їх теж вона похитає, тому що е, якщо ти виступаєш не під прапором своєї держави, ну, я вважаю, що це теж така справа постидна.
Ну, будемо говорити так, якщо вже е, трішечки заглиблюватися, наприклад, там в історію або в ситуацію, було е, дійсно раніше було, наприклад, там п'ять років, десять років тому, е, викликало питання, коли ти чуєш е, прізвище, ну зовсім яке не підходить до цього прапора і не підходить до цієї країни зовсім, і ти думаєш, яким чином?
Країна, да.
Потім виясняється, людина, спортсмен виїхала. Чому? Краще запропонували умови, запропонували більше гонорари, запропонували краще тренування, бази краще тренування. Тобто в даному випадку говорити про спортивний патріотизм, також це, напевно, окрема абсолютно тема.
Так, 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 я думаю, що тут теж є про що поговорити.
Є, є про що поговорити, да.
Говорити, да.
Я хочу повернутися до наших спортсменів, до наших вінницьких спортсменів. Як сказав сьогоднішній мій гість, пан Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради. А вінницькі спортсмени завоювали сто вісімдесят, навіть більше, ніж сто вісімдесят, та?
сто вісімдесят перших, да.
сто вісімдесят е, нагород перших, других, третіх місць за минулий рік.
Перших місць.
Тобто, я дуже просто порахував це, кожні два дні на будь-яких змаганнях піднімалися прапори, в тому числі і піднімався прапор України. Дозвольте, я зараз зацитую пана Сергія Моргунова на зустрічі зі спортсменами, яка відбулася двадцять першого грудня. Він сказав: «Ви стали елітою українського спорту, яка здобуває перемоги і приносить гордість нашому місту. Ваша праця є неоціненною, і ми висловлюємо щиру подяку кожному та кожній за невтомність і відданість справи». Ну і далі йде цитата, я тільки невеличкий кусочок взяв. Як взагалі пройшла зустріч з нашим міським головою?
Ви знаєте, е, як мінімум двічі наші спортсмени е, зустрічаються з міським головою е, в, в кожному році.
Угу.
Тобто у нас є два великих нагородження міським головою – це за перше півріччя, за друге півріччя, і друге півріччя вже поєднано з десяткою кращих спортсменів за рік.
Це беруться найкращі результати всього міста, всієї нашої територіальної громади. А я нагадаю, що є з чого вибирати, тому що за дві тисячі двадцять третій рік перших та призових місць на чемпіонатах і кубках України тисяча чотириста дев'яносто чотири. Це по всім чотириста дев'яносто чотири.
тисяча чотириста дев'яносто чотири, майже півтори тисячі. Ще шість і було би півтори тисячі.
Саме так. Так. Е, і це, звичайно, по різним віковим групам, як я кажу, це не тільки серед дорослих. Е, і це говорить про що? Про що Вінниця спортивна. І, звичайно, ви знаєте, у нас на нагородженні завжди такий спортивний драйв, спортивний настрій. І навіть коли керівництво міста до нас приходить, воно також може підзарядитися спортивним драйвом, тому що коли ти знаходишся серед молодих, сильних, е, амбітних людей, відповідно, ти відчуваєш цю енергію, яка тобі також допомагає, як то кажуть, рухати справу вперед. Е, тому що ми розуміємо, що керівництво міста зараз е, вкрай перевантажене.
Угу.
Ми представляємо, що таке зараз організувати всю роботу по місту, ще й такий непростий час, коли треба і будувати укриття додаткові, і пункти незламності, і щоб інфраструктура працювала, і щоб школи не закрилися, і дитячі садки, щоб працювали, і прибиралося місто. І тут і ще плюс додається основна задача, це ще підтримка наших Збройних сил. Тобто бюджет нашого міста зараз ще серйозно допомагає Збройним силам. Ви, думаю, якщо слідкуєте за сторінкою міського голови чи міської ради, бачимо, які мільйони вже йдуть безпосередньо постійно.
Постійно, так.
Да. І це є, основ... я так думаю, що це основний критерій, який зараз треба витримувати, як то кажуть, все для перемоги. Тому що якщо ми не втримаємо фронт, то місто буде вже зовсім іншим. Ми повернемося до чого?
Я навіть, я навіть, я навіть про це, я навіть про це і не думаю, навіть і не думаю, тому що я вірю в наші Збройні Сили.
Навіть ми про це говорити не можемо. Да. Е, тут, тут сто відсотків наші хлопці мужні, і зараз єдине, що нам треба ще, як то кажуть, розуміти, що е, Європа і Сполучені Штати зрозуміють, коли, що і як має бути е, в допомогу нам.
Угу.
Тому що воює саме наш народ, і саме основну роботу, найважчу, це е, утримання, фізичне утримання, е, як колись казали, другої армії світу, е, це найважче.
Угу.
А якщо ви наші союзники, то, будь ласка, як то кажуть, підтримуйте
Ми віримо нашим союзникам і сподіваємося знову-таки на адекватність і на таку реальну нашу допомогу, допомогу нам, вірніше.
нам.
А ще обов'язково хочу запитати Про ваш рідний вид спорту. А нагадаю всім нашим глядачам і слухачам, що двадцять першого грудня е, ну, була розміщена інформація, е, тривали, відбулися, відбулися, а відбувся, вірніше, відкритий міський новорічний турнір з боксу Вінницький міський. Отак повна назва, Вінницький міський е, новорічний турнір з боксу. Е, пане Сергію, ви також там були, ви були присутні, ви дивилися, ви переживали, ви... Я вам заздрю. <laughs> Я відверто вам скажу, я вам заздрю. Я там не був. Як, як, <clears throat> як пройшов цей е, турнір?
Ви знаєте, якщо ти попадаєш на змагання, в принципі, будь-які, коли і коли змагаються особливо діти, там десять-одинадцять років, це, ну, такі відчуття. А по-перше, наші хлопці е, в десять-одинадцять років це вже гладіатори. Ось ще раз кажу, я не знаю, яким чином, коли е, до війни говорили козацький дух, е, козацьке минуле, можливо, це звучало, я так думаю, можливо, трохи пафосно. Е, Але зараз, під час війни, ми розуміємо, що це далеко не пафос. Це дійсно наша внутрішній стержень. Навіть прості хлопці, які, здавалось би, нічим не відрізняються, абсолютно з мирними професіями, зараз це герої війни, герої нашої батьківщини. І я дивлюся, що робиться на ринзі, це, в принципі, підготовка як фізична, так і моральна наших хлопців до Збройних сил України в майбутньому. Де це підготовка захисників України. Але що вражає, що, в принципі, стержень настільки серйозний у нашої нації, що його не викорінити нічим. Ну, скільки років, е, от можна сказати, знищували нас, як українців, да? Що при Сталіні, що при інших владах, е, забирали нашу мову. Ну, ми ж можемо згадати, що в сімдесятих, вісімдесятих роках на всю, е, з тридцяти трьох шкіл на той час було дві українські.
Угу.
Ну, про що це говорить? Це викорінення української мови. А що таке мова? Мова – це ідентичність, до, ну, це національність.
Це основа
Да. То е, діти наші настільки мужні вже в десять років, що ти просто дивуєшся. Вони показують е, поєдинки, що я вам хочу сказати, що іноді в професіоналів таких не побачиш. Е, таких запеклих, да.
таких запеклих.
Всі готові до перемоги, всі налаштовані на перемогу. Навіть якщо є сльози, то це, як то кажуть, через сльози, через біль, але е, рух вперед.
Угу.
Е, це хриса нашої нації. Е, і я горжусь тим, що я українець, і ви також.
Дякую вам. А...
Дозвольте ще по цьому турніру.
Угу.
Нагадаю, що це вже двадцять перший турнір, який зупинявся тільки один раз під час пандемії. Започаткували його ще депутати міської ради, ще в далекому, мені здається, дві тисячі третьому році, Борис та Володимир Гройсмани.
Угу.
І цей турнір з тих пір не зупиняється. Всі, завжди у нас є меценати, Завжди є люди, які не байдужі до цього спорту. Зараз це виступили меценатами Магігрант, спортивний зал джі бі ес Level. І е, всі діти отримали подарунки солодкі.
Угу.
Звичайно, що спорткомітет, тобто Вінницька міська рада, забезпечила грамотами, медалями, кубками. А коли ще є партнери, діти ще отримують солодкі призи, це вже виходить, як то кажуть, новорічне свято, тому що кожна дитина завжди під Новий рік чекає подарунка.
Пане Сергію, е, яка вікова категорія брала участь?
десять-одинадцять років, дванадцять-тринадцять.
Угу. Тобто повністю е, молодіжний. Будемо, ну, навіть не, навіть не молодий, а юнацький, чи як от правильно?
Да. Молодші юнаки. Це називається в боксі молодші юнаки, да.
Молодші юнаки.
Юнаки, да.
Молодші юнаки.
сто п'ятдесят дітей взяло участь в цих змаганнях.
Угу. сто п'ятдесят дітей. Е, скільки тривав турнір?
Турнір тримав два дні, тому що за правилом боксу в цьому віці більше двох, е, двох днів змагання проводити не можна.
Не можна.
Да.
А це був закритий Вінницький, чи він був відкритий?
Ні, це був відкритий, у нас практично була вся область, і нас це тішить, тому що бокс розвивається вже не тільки в нашій територіальній громаді, а і в районах нашої області.
Угу. А ви, скажімо так, ви побачили, хто що є і які перспективи у вашого рідного виду спорту?
Я вже сказав, що я коли дивлюся, я розумію, що е, спорт був, є і буде. І саме завдяки нашому характеру українця.
Дякую вам. Ще раз нагадаю, Сергій Краєвський, голова комітету по фізичній культурі та спорту Вінницької міської ради, заслужений тренер України з боксу та універсального бою, заслужений працівник галузі фізичної культури та спорту. Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Дуже швидко минув цей ефір, пане Сергію, як завжди, на одному диханні.
Я думав, що ще встигну зачитати десятку кращих спортсменів.
А, прошу, ваше соло.
Будь ласка. Третє місце в чемпіонаті Європи, друге місце у Кубку світу зі спортивної акробатики, трійка, Казачанська Аліна, Островська Каріна, Пугач Аліна, тренер Юрій Галяк, заслужений тренер України. Даніленко Далино, Данило, перше місце в чемпіонаті світу зі стрільби кульової по рухомій мішені. Гончарова Валентина, його тренер і граючий, спорт, граючий ще тренер. Третє місце в чемпіонаті світу зі стрільби кульової Валентина Посіла Гончарова. Денисюк Олексій, перше місце в чемпіонаті світу зі стрільби кульової. Мустафаєв Денис, його тренер, заслужений тренер України. Даниленко Дмитро, третє місце в чемпіонаті світу з веслування на байдарках і каное, здобув ліцензію на Олімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року. Його тренер Світлана Сергун, заслужений тренер України. Кокошко Роман, перше місце у Кубку Європи з легкоатлетичних метань штовхання ядра. Е, тренер Тетяна Дідик. Е, Слободянюк Сергій, третє місце у чемпіонаті світу з баскетболу серед осіб з порушенням слуху. Слушний Антон, третє місце у чемпіонаті Європи з дзюдо серед дорослих.
Брижа Калім, третє місце у чемпіонаті світу з боротьби греко-римської серед осіб з порушенням слуху. Здобув ліцензію на Дефлімпійські ігри двадцять п'ятого року. Його тренер – заслужений тренер України Микола Костенко. Друге місце в чемпіонаті світу з пауерліфтинга здобула ліцензію на Паралімпійські ігри дві тисячі двадцять четвертого року Шевчук Мар'яна, заслужений майстер спорту України. Її тренер Чупринко Іван. Перше місце у чемпіонаті Європи, він також у нас граючий тренер. Перше місце в чемпіонаті Європи з класичного жиму – це Чупринко Іван, і він же чотирнадцятиразовий рекордсмен світу. Його тренер Вадим Мохник, заслужений тренер України. І у нас є Важа Даїурі, заслужений майстер спорту, перше місце у третіх всесвітніх іграх з єдиноборств і перше місце у чемпіонаті світу з сумо. Це в один рік.
Угу.
І його батько Важа Даїурі, заслужений тренер України з сумо та боротьби вільної. Ось такі кращі результати за цей рік.
Я вам щиро дякую. Щиро дякую і знову-таки запрошую, запрошую вже в наступному нашому новому році, новому двадцять четвертому, запрошую на наш майданчик, завжди радий вас бачити.
Навзаєм.
Дякую. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.